Зима не за горами, а це означає, що вже час подумати про те, чим обігрівати свої оселі у холодну пору року. У Карпатах традиційно використовують для цього деревину. Зазвичай такі роботи проводяться один раз на рік в осінньо-зимовий період часу. Варто відразу сказати, що заготівля дров – це тривалий процес, який супроводжується великою кількістю фізичної роботи. Для того, щоб забезпечити себе якісним лісом на цілий рік, щоб в будинку було тепло, а в лазні жарко, слід правильно нарубати та забезпечити їм гідні умови зберігання. З давніх часів всі жителі в селі знали, що оптимальним часом для заготівлі лісу вважається рання зима або сама пізня осінь, коли на вулицях ще тепло і сухо. Цей час року обрано не випадково, адже багато роботи восени та взимку проводити зручніше, зокрема, рубати і пиляти дерева, що скинули на зиму листя, на порядок простіше. Колоти промерзні поліна так само простіше взимку, ну або ж восени, коли вже прийшли перші заморозки. До того ж, рух соку у зимовий період часу всередині дерев сповільнюється, що дозволяє отримати більш суху деревину. Зрубаний взимку ліс сохне протягом весни і літа, і тільки до осені, а краще до наступної зими він повноцінно готовий до використання. Для початку ми вирішили перекусити, щоб набратися сил перед тяжкою роботою. Умовно всі роботи по заготівлі лісу можна розбити на три етапи. Перший етап – це безпосередньо рубка дерев в лісі, видалення з їх стовбурів гілок і сучків для отримання довгих рівних колод. Валити дерева в лісі досить складно і небезпечно. Починати рубати стовбур слід з того боку, куди ви плануєте впустити дерево. Перша зарубка йде в середину стовбура на одну третю від діаметра, після чого робиться друга зарубка з іншого боку. Як тільки дерево почне падати, слід негайно відбігти від нього на безпечну відстань.
Другий етап – вивезення деревини з лісу на свою ділянку. Щоб легально проводити такі роботи, необхідно оформити договір про оренду лісів. Такий договір ви маєте право рубати і вивозити ліс з певних територій. Отримуючи дозвіл на заготівлю дров в лісництві, необхідно уточнити, які існують нюанси і тонкощі, що ще регламентує закон про заготівлю дров. Наприклад, вам дозволяється проводити виключно вибіркову рубку лісу, дерева повалені вітром, зіпсовані шкідниками або суцільну. За самовільну заготівлю дров в лісі передбачається штраф. І ось робочий день от-от закінчиться. Складаємо всі інструменти, їмо та їдемо додому. І так, провівши один день в лісі, ми заготовили деревини на цілу зиму. Наступного дня колоди розпилюємо на цурки двадцять-сорок сантиметрів.
Після чого їх треба розколоти на поліна, використовуючи колун і колоду. Від звичайної сокири колун відрізняється подовженою рукояттю, важкістю полотна і кутом заточення сорок-шістдесят градусів. Все це спрощує процес колки і робить його більш безпечним. З колодами, цурками невеликого діаметра можна впоратися і звичайною сокирою, а за масивні цурбани без колуна краще і не братися. Людство навчилося розводити вогонь багато тисяч років тому і на перших порах могли використовувати в якості палива тільки дрова, завдяки чому виживали в холодні зимові ночі, зігріваючись та готуючи собі їжу. Сьогодні багато що змінилося в світі. Людям стали доступні нафта, вугілля, радіоактивні метали і багато інших енергоносіїв. Однак актуальність дров не зникла в минуле і не збирається. Все-таки саме їх часто використовують при опаленні бань і приватних заміських будинків. Також приготовлена на дровах їжа вважається найсмачнішою та екологічно чистою. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.